Так, ну що, друзяки, ну ще не ставив апаратуру, бо, як можете бачити, ніч на дворі тільки-тільки ось світає. Зараз, мабуть, уже поставлю. Ну, короче, за бортом 0, друзі. Перша рибка, перше клювання. Отакий от красивий коропчучок. Ну, це такий до 3 кілограмчиків, стандартна гарна рибулечка. Перша рибка є. Зараз будемо ставити апаратуру і будемо пробувати щось ловити. Погнали! Ну що, друзяки, привіт! Всім доброго раночку. Сьогодні отака от красива природа нас зустрічає на риболовлі. За бортом 0 градусів, мабуть, вже останнє закриття цього сезону по флетфідеру. Холодно трошки, підмерзли. Ну, нічого страшного. Маємо надію, що рибка клюватиме, рибка буде відзиватися. Ну, а там все покаже наша рибалочка. Вперед, поїхали! Ну що, друзі, у нас ще одна є клювачечка. У нас ще є одна клювачечка. Мотиляє головою, як наче короп. Ну, точно не знаю. Уже як ближче до діла дотягнемо, тоді вже щось зможу тільки сказати. Зараз подивимося. Щось іде. Короп, да? Так, сейчас не спешим, не спешим. Опа, есть. Есть контакт. О, молодець. А ну, бери лиш. Камеру бери. Зараз покажемо, що ми тут спіймали. Так, ну що, друзі, отакий от бутузичок, хорошенька рибка. Цей такий кілограмчика 2. Та щас, успокойся, щас же ж ми глядачам тебе покажемо. Спрацювала креветочка, ось дивіться, бачите, і гачечок випав, бо гачечки міленькі. Вісімка. Ну, щас, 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 щас. Не вгомониться він все ніяк. Та йо. Ото тобі. Ото тобі. Ото тобі. Оп. Отакий от бутузунчик. Щас, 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 щас. Отакий от бутузунчик клюнув, гарна рибулечка. Я ж кажу, ну це такий до 2 кілограмчиків. Гарний заліковий коропець. Все, друзі, продовжуємо нашу рибалочку.
Так, друзяки, значить, що сьогодні по пельчику? Дивіться, сьогодні батлую, значить, оцей пелець у нас з ліквідом слива, кисла слива фіолет від Trinity. Оцей у нас пелець, це пелець однаковий, друзі. Оце він краситься за счет ліквіда, отак. Цей пелець у мене з крильом. Такий же ж самий звичайний рибний пелець, але крильовий. Ну, поки що, що я скажу, цей виігрує 2-0. Два клювання було вже саме на цей флет з оцим повідцем. Ну, на рахунок приманок, як завжди, тут сумки безлад, вибачайте. Приманок хватає. Поки що працює тільки креветка. Поки що такий ось криль Robin Red, поки що це два клювання було на нього. Так що отак, друзі, продовжуємо нашу рибалочку. Друзі, ось дивіться. Отакі ось цукерочки, от флет метод. Отак я роблю. Я зверху нічого більше не придавлюю, не притоптую. Кладу на саме дно в топтушечку. Упав в автор, що у вас там є, гачечок, засипаю це все пельчиком і трамбую. От такі от цукерочки, сьогодні ми на них будемо ловити. Подивимося, який вони нам принесуть результат. Закидаємось. Не спіши, спокійно, спокійно. Не спіши, не спіши, кажу. Фрикціончик, може, трошки треба відпустити. Сюди перейди. Щука, забагрив, не спіши, не спіши, Ілюш, не спіши. Во. Давай, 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 давай. Опа. Щучка. Вот так вот. Молодец, она атакувала и промазала. Поздравляю.
Спасибо.
Ну, бачиш, як вона? Ну, вона, получается, атакувала і промазала. І ти її впоперек. Сейчас.
Посылка? Ну, можешь, ну, а.
Так, друзяки, іди сідай ближче. Ловимо коропа на флет. І Сергійович опять задубасив на щуку. Тільки бачите, як задубасив. Щука, видно, мазнула трохи. І влупилась ось за хребет. Отак. Ну, таке буває, друзі. У хижака таке буває, дуже частенько буває. Що щучка маже і потім січеться у поперек. Ну, отак. Вітаємо, Сергійович, вітаємо.
Дякую.
Давай. Так і продовжуй. Ну все, друзі, рибалимо ми далі. Отака сьогодні краса. Тихенько, на дворі спокійно. Флети поки що мої стоять. Тихо, тихо, тихо. А Сергійович ось поруч тут біля мене влупив щукенцію.
Юний спінінгіст. Помахай нам рукою, нашим глядачам. <laughs> Ну, отак от, друзі, да, от стоїть Ілюшка рядом, ось флети стоять. Ну і тим паче, як бачили самі, щучка клює, рибка вся поруч ходить, бігає, плаває. Так що рибалимо, рибалимо, гарний настрій, гарна погодка. Будемо чекати на нашу рибульку. Так, ну і Сергій щось каже, що рибульку якусь тяне. Є? Іде рибка?
Є.
Є, рибка йде, друзі. Ну, зараз будемо виглядати, де вона. Зараз візьму підсаку. Опа. Спокійно, спокійно, все спокійно робимо, не спеша. А сигналізатори сіли, бачиш, взагалі, і не пикало навіть. Еле-еле пикнуло і все. Так, спокійно, спокійно, спокійно. Піднімай вгору, не бачу. Штьор, осетр. Штьор. <laughs> Вітаю, молодець.
Дякую.
Невеличка стерлядочка, вообще манюхонька-манюхонька. Сейчас давай положим та глядачам нашим покажем. Оба. Сейчас возьму камеру. Возьму камеру. Так, друзі, невеличка стерлядочка. Штьор, штьор, штьор. Открий. Открий, хай же ж глядачі подивляться на неї. Малюхонька. Малюхонька стерлядочка, насадочка невеличка. Ех ти, носик, заховайся. От така от красунечка. Ось взяла на вафтерс. 6 на 10, друзі. Ну, це не заліковий розмір, ми її маємо відпустити. А ну, Сергійович, візьми на руки.
Зараз вона ще така дурачна.
Ага. Вона може така. Все, тримай. Отак от, друзі, сьогодні повен набор. І коропи, і щучки, і отака от красива, красива стерлядочка. Замечательна рибулечка, молодець Сергійович, що витягнув. Що взяла на вафтерс 6 на 10. За нижню губку, класично. От така красуня. Все, супер. Так, ну що, друзяки, робимо добре діло і вам це ж совітуємо. Дивіться, отакий от штьорчик.
Не тіліпай, здорово положи, хай він привикне. От такий от щорчик поплив у свою стихію. Молодець, Сергійович. Респект тобі, уважуха. Красавчик, хай така рибонька живе і підростає до 10,5 кг, да? А тоді до нас приходить. Ну, отак от, друзі. Рибалимо далі. Рибка он скидається, рибка гуляє, люди ловлять. Продовжуємо нашу рибалочку. Пішли. Так, друзі, є клювачечка. Ну, не знаю, щось вроді би поки непогане, поки добреньке. Ну, зараз як підтягнемо, подивимося. Вимати, вимати. Убери його в сторону, ага. А? Що? Зараз подивимося. Ходи, глянь в кадр. Попадаю я там чи не попадаю? Щось даве. Даве непогано, друзі, якщо чесно. Даве непогано. Ілюш, та ти положи підсак, возьми, якщо з руки познімай. Просто тут біля мене поклади. Во. А ну, покажи нашим друзям, де рибка. Он, бач? Де ліска.
Там же.
О. Сейчас, друзі, сейчас. З цієї сторони зайди. Сейчас. Я не надо, я сам підсак возьму. Я сам возьму підсаку. Сейчас, сейчас, сейчас. Щось дає супротив трошки. Ну, зараз подивимося, подивимося, друзяки. Ну, це явно не короп, друзі, я вам скажу зразу. Це факт, що це не короп, короп себе так не веде. Бо тисне і давить дуже-дуже добре. Не знаю, поки що не бачу. Да, осетр, друзі, осетр і ще один осетрик. І ще один красунчик осетрик. Опять спрацювала кисла слива фіолет. І опять, друзі, спрацював ананас. Як не банально, але на солодкі осетрик клює також. От такий от гарнючок. От такий от красень, друзі. Зараз положимо, все вам покажемо. От такий от осетрик. От такий от осетрик, друзі. Так, щас, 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 руки трусяться. Самі ж понімаєте, не кожен день таку рибу ловиш. Все гарненький, все гарненький.
Все гарненький. Чорний, як шахтер, да. От так от, друзі. От дивіться те, що я вам і кажу. Ананасик Вафтерс 6 на 10. І отакий от штьорчик. Колючий в шипах і чорний, як шахтер. Щас, щас ми тебе покажемо глядачам нашим. От такий от красень, друзі. Ну це вже гарний, це вже гарна рибулечка. Красунчик. Стояв флет 1,5 години, думаю, вже зараз перезакинувся та і все. От дивіться, на пупапчики, штьорчики також клюють. Осетрики. По-німецьки кажу штьор, по-нашому буде осетр. От така от красуня. Все, зараз відчіпляємося і будемо далі рухатись. З вас, друзі, вподобаєчка і підписочка на наш канал за отаку рибулечку. Трошки вам зніму озеро, поки не клює, <laughs> не коропи, не осетри. Трошки вам зніму осені. Все, дерева майже голі вже стоять. Де-не-де листочки. Сипеться листя вже. Ну, красиво, красиво, однозначно красиво. Небо сьогодні вообще просто фантастика. Ні одної хмаринки, ні одної. Ну, а так, друзі, продовжуємо нашу рибалочку. Ще що буде, обов'язково включусь. Щось опускає, друзі. Ну, так ніжно. А ми зараз підсічемо. Підсічемо. І є якась у нас рибка, друзі, здається мені, так. Щас, щас синочок возьме камеру, познімає вам. Все, клади, клади тут, поруч біля мене все. Щас подивимося, не знаю. Ну, даве так, як опять штьор. Мені здається. Щас подивимося. А?
Вон може трошки
Нормально, нормально. Хай він трохи погуляє. Щас. Щас глянем. Щас глянем. Якась рибулечка є. Однозначно. Ну що за рибулька, поки що ми не знаємо, бо ми ще не бачимо, друзі. <laughs> Так що ходить, гуляє зі сторони в сторону. Щас, щас будемо. Да, вже недалечко від берега, да. Зараз як підніметься, якщо підніметься, ми вам зразу її покажемо. Що це за рибка буде в нас?
Ну, щось мені кажеться, що на осетра більше схоже. Да, все. А ну, Ілюш, що там у нас? Не побачив. А ну дивись іще, зараз підніму трошечки вгору.
Осетр.
Осетр, друзі, знову осетрик у нас. Знову осетрик, отакий от красунчик. Дивіться.
Це вже поменше.
Це трошки менше, ніж попередній. Але також гарна, приємна рибонька на флетфідер, осетр. Це щось з чим, я вам скажу чесно. Опа! Третій, друзі. <laughs> Третій. Отак ми приїхали на коропову риболовлю. Третій осетрик. Зараз покажемо вам його поближченько. Отак от раз. Іди, Ілюш, сюди. Зараз покажемо вам його поближченько. Все, все, все. Ох і ж і балований, ох і ж і балований. Зразу, зразу тільки попадає. Друзі, знову спрацювала, як бачите самі, ананасик спрацював. За нижню губку, все класично. Зараз відчепимо рибоньку отак от раз легенько. І покажемо вам. От такий от гарненький. Осе. Ну, це стерлядочка, більше на стерлядочку схоже. От така гарненька, красивенна рибка. Так що, друзі, продовжуємо <laughs> скажімо, наше закриття коропової ловлі осетрами. Ну, отак от, друзяки. Продовжуємо нашу рибалочку. Ну що, друзі, я вирішив трошки на спінінг стать половити. Ну, ви ж знаєте, що я в душі спінінгіст, я не карповик. Флетфідеріст, правда, трошки. Так що я вирішив трохи половити на спінінг. Да, окунець.
Це таке велике.
Нормально.
Це велике.
От такі от красунчики окуньки. Як бачите, гарненький. Танточка в самому роті кислотного кольору. В заглот, просто в заглот. Ну що сказано, осінь прийшла, це саме головне пора хижака. Завжди так було і завжди так буде. Отакого от красунчика, я ж кажу. Ну, ми, в принципі, як би сказати вам так, сьогодні вже, я думаю, ви вже побачили в відео, що ми сьогодні впіймали, тому отаких окуньків, красунчиків випускаємо. Хай вони пливуть далі. Ну, а ми продовжуємо нашу рибалку, друзі. Давай, давай, давай. Є?
Є.
Давай, потихеньку, потихеньку. Потихеньку, все потихеньку. Не.
Качай, качай, не спіши. О. Далеко, далеко. Ну я й шпульнув метрів до 100. Я й шпульнув далеченько то. Що, зійшов знову? Друзі, другий схід. Другий схід, і це по-любому це був осетр. Видно було, що це осетр. Ну, бувай таке, бувай таке. Нічого страшного, Сергійович, не розстраюватися, зараз ми його впіймаємо. Ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці риболовлі, як завжди. Одрибачили ми сьогодні з Сергійовичем на отак, я вважаю. З вас також не забувайте вподобаєчки. Значить, що по ітогу, друзі? По ітогу, сьогодні я вам казав на початку відео, ми будемо батлувати пелець один і той же, але різні ліквіди. Кріль ліквід і фіолет слива ліквід. Значить, що по ітогу? По ітогу на кріль було спіймано дві рибки, це були два коропчука. Спрацювала кріль креветочка. І три осетрика ми спіймали на фіолет слива. Слива. Трініті слива, фіолет. Во, отак буде правильно, да. Саме цікаве, саме банальне, що осетр клював на солодке. Я дуже-дуже був здивований цьому. Плюс у нас Сергій ще відлічився, він впіймав щучку гарну таку залікову десь за полторушничок. І я там парочку окуньків. Отак у нас закриття по холодній водичці, друзі. Не знаю, можливо, що ми, може ще ми вийдемо, все буде видно по погоді. Але на сьогоднішній день ми вже їхали сюди і балакали, що вже будемо закривати короповий сезон. Отака, друзі, вийшла рибалочка. Не забувайте, я ж кажу ще раз вас, вподобаєчка за таку гарну рибалочку. Тоді ми не прощаємося. До наступних рибалок-грибалок. Всім па-па!
Па-па.